Уявіть, наше Сонце має тіньового компаньйона, холодного, тусклого супутника, що рідко з'являється в наших небесах, але раз у кілька десятків мільйонів років встромляє руку в крижану кладку Оорта і штовхає з неї кометний шквал у бік внутрішньої частини сонячної системи. Ці потоки комет нібито спричиняють великі катастрофи на Землі, вимирання видів, зміни клімату, глобальний хаос. Саме така картинка лежала в основі гіпотези, що отримала назву Немезіда. Повернемося в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Палеонтологи Девід Raup і Джон Sepkoski в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році проаналізували викопний запис і знайшли, як їм здалося, регулярні піки великих вимирань, приблизно кожні двадцять шість мільйонів років. Це відкриття змусило науковців шукати причину періодичності, взаємодія з чужими зоряними сусідами, ритми в русі Сонця через галактичний диск або, як одну з ідей, темний компаньйон Сонця, чий сильний, але віддалений вплив раз на кілька десятків мільйонів років збурює пояс Оорта і відправляє комети в бік до Землі. Саме ця ідея і була формалізована у серії робіт середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років як гіпотеза Nemesis. Ось що пропонували прихильники ідеї. Nemesis – це або слабка червона карликова зоря, або бурий карлик – об'єкт, проміжний між планетою і зорею, що рухається на дуже витягнутій орбіті з періодом у десятки мільйонів років. На низьких точках орбіти її гравітація може порушити стабільність хмар комет у поясі Оорта, і кілька мільйонів років по тому ми отримуємо серію падінь, можливо, масове вимирання. Це звучало логічно і драматично, наукова казка про невидимого вбивцю. Але наука не зупиняється на красі ідеї, вона вимагає доказів, і тут почалися проблеми. Парадокс точності періодичності, перший удар по простій версії Nemesis завдала статистика. Нові й кращі бази викопних даних та оновлені часові шкали показали: піки вимирань, якщо вони й повторюються, роблять це з вражаючою надто точною регулярністю. Наприклад, двадцять сім мільйонів років у деяких аналізах. Але орбіта віддаленого супутника, що зазнає флуктуацій через гравітаційні впливи, галактичний прилив, випадкові наближення зірок тощо, очікувано має давати неточність у періоді флуктуації на десятки відсотків. Іншими словами, якщо Nemesis існувала би, її удари по Оорту мали би бути менш точними, ніж показує геологічний запис. Це підсилює скепсис щодо прямого зв'язку одна зоря дорівнює регулярні вимирання.
Астрономічні пошуки – друга проблема, немає очевидного сусіда, простий пошук очима, але в інфрачервоному. Сучасні огляди не виявили нічого підходящого в нашому найближчому оточенні. Місія ВАЙЗ Wide Field Infrared Survey Explorer просканувала небо в інфрачервоному і виявила тисячі зір та бурих карликів, але нічого, що можна було би впевнено ідентифікувати як Nemesis у відстанях, де вона мала би викликати регулярні потоки комет. Публікації, що аналізували дані ВАЙЗ, дали доволі чітке обмеження. Великі тіла розміру Сатурна виключені до десяти тисяч астрономічних одиниць, юпітероподібні об'єкти ще далі. По суті, ВАЙЗ сильно звузив простір можливих підозрюваних. Динамічні проблеми довговічності – третій аргумент – динаміка орбіти. Навіть якщо колись мільярди років тому Сонце мало компаньйона, довготривала гравітаційна взаємодія з галактичним середовищем і випадковими зоряними наближеннями робить дуже складним збереження стабільної, довготривалої орбіти протягом сотень мільйонів років без значних змін. Тобто Nemesis як постійна ідеальна годинникова машина малоймовірна. Але не все так просто. Періодичність усе ще дискусійна. Парадокс у тому, що деякі ретельні аналізи оновлених баз викопних даних і часової шкали знаходять сигнали періодичності двадцять сім мільйонів років або шістдесят два мільйони років досить чітко, і ці роботи поновлюють питання, що ж саме викликає ці регулярності. Дехто вважає, що причиною можуть бути інші астрономічні або земні механізми, проходження Сонця через щільніші шари галактичного диска, хвилі зореутворення, зміни клімату, пов'язані з галактичними процесами, або внутрішньопланетарні цикли, такі як вулканізм чи тектоніка. Іншими словами, Nemesis не є єдиним поясненням, і сучасні дослідження широко розглядають альтернативи. Шановні глядачі, дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої думки та запитання в коментарях. Нам важлива ваша думка. До зустрічі в наступному відео.